Так, всіх вітаю. Ви на каналі «Вийти заміж за Італійця». Мене звати Галина. Я заміжня за італійцем двадцять років. Живу в Італії також двадцять років. Не заміжня, вісімнадцять заміжня, двадцять живу в Італії. Хто знає, той знає. От зараз перебуваю в Україні і розказую про життя тут в селі. Дівчата, я хотіла попросити, хто мої підписники, подивіться, перевірте свої підписки, тому що щось робиться на каналі, не знаю, шість-п'ять людей після кожного відео у мене відписуються. Я не знаю, чи вони самі, чи це щось робить, бо багато людей пишуть, що теж щось робиться на Ютубі, в яких свої канали, свої блоги. От, і так само щось у них робиться з підписниками, що десь пропадають підписники. Так що перевіртесь, хто може на цьому, на свою підписку, чи ви є, чи вас немає. І де, де діваються люди, я не знаю. Я хотіла сказати, що дуже втомлена, немає дуже часу робити відео. Та й немає що такого робити, бо нікуди не їздимо так само. Один раз чи два в місті були тільки. От. І остальне я вам також вже майже все показувала. Те, що тут більш такого нічого інтересного немає. От. Ну, я так і попереджувала, коли їхала сюди, що не будуть багато відео, тому що нема мені що знімати і немає часу. Тут в селі дуже багато роботи, а ще й хворіємо трохи, і чоловік мій захворів тут, підхватив дуже важку форму якось, не знаю, що то, простуди чи грипу, чи що. І його прийшлось лікувати. Так що ось таке. У нас такий відпуск в Україні не дуже вдався цього разу. Ну, ось так. Так що, дівчатка, не біжайтесь там за відео, хто там чекає, може, бо є такі, що чекають моїх відео. Мені писали люди. От. Так що, може, ще одне оце буде, а потім ми вже в понеділок вісімнадцятого будемо їхати назад. Тоді вже будуть з Італії знову відео. Ось ми з чоловіком тут сіли в Україні, в місто приїхали, сіли відпочити. <laughs> Ось так. Наш Снятин місто. Це ми в місті в Снятині, у нас в районному центрі. Я вже колись тут теж показувала. Сьогодні базарний день.
Тобто так багато людей, тут скверик у нас, пам'ятник, а там базар, воно, люди ходять, і машини. А тут ось так. Ну, містечко гарненьке таке, акуратненьке, невеличке, але ось Шевченко, пам'ятник. А там ратуш старовинний такий, називається ратуш, там де годинник, і там б'ють ці колокола. Бо це місто старовинне, таке не, не, не молоде. Там десь я бачила, скільки йому років, треба буде ближче підійти. Я вже розказувала того року у відео про це місто Снятин. Тут ось церква греко-католицька, це в них тут. Ось таке містечко, я йду, і, і телефон трясеться, бо ще хочу трошки показати містечко, але ще хата моєї невісточки, також тут квіточки, так все гарно. Ось так тут люди ще. Це в неї тут така хата. Теж гарно все покошено, все в порядок кругом. Тут люди дивляться за цим усім, щоб було все в порядку. А ну, Вадим, закрий. Ось так, бачите, теж гарненько. Тут літня кухня, тут домик такий і квітничок. У всіх є гарні квітнички з квітами. Ось теж розочки, все. Зараз як бабахне дощ, <laughs> і хмарно сьогодні. Бачите, як гарненько. І маєте гойдалочку тут. Все хорошо. І ось <laughs> мій племінник, мій чоловік. Там, тарам, тарам, там, тарам. Тут ще така вуличка, ми йшли в гості тут до родичів. Собака гавкає. Ну і тут такі домики теж. Це вже кінець села тут. Крайні такі домики. Це так. Ось так іще. Тут, бачите, багато людей собі ставлять такі типу каплички маленькі біля дому. Такі Матір Божа, стат... статуетка.
Багато хто ставить собі. Ось такі ще дома. А тут так гарно зробили, зараз вам покажу. Такий, типу криничку, але просто як клумбочка така із покришок, покрасили їх. Дивіться, як гарно. І зробили як настояща криниця. З цим, з колесом. Але воно з покришок, квіточки. Ось така тут вулиця, ось бачите, мусорники в них такі. Плаття так вальковано. Кікече. Ось така вуличка. Дуже гарна. Ну, напишіть мені у коментах, як називаються ці квіти. Бо тут господиня дому каже, що не знає. Вона посадила і не знає, як вони називаються.
Ці знаю, ці,
Так що мені пишіть, хто знає, то пишіть, як вони називаються.
ці, ці романи, Галя. Ці,
Вони, може, по культурному якось інакше називаються.
ну, я не знаю.
Не як ромашки.
Ромашки, так.
Дуже файненькі, такі ніжні.
Ну, та, ці файні там всякі такі, ну.
Такі дома теж. Зараз познімаю твій двір. Це файне, покажу у каналі.
А, і чуєш? І мене об'їхали.
Тебе хочеш? <laughs> О, Зеня хоче зніматися. Це моя родичка. Дивіться, яка красуня у мене родичка. З квіточками своїми. Так що я вже показувала тебе в тому році теж з Наталкою. Так що вже тебе виділи.
Твої підписники.
<laughs> Бачу на каналі. Ось такі.
Все, Мікеле, зараз не, не укриєш на дворі відро.
У них тут гарні хати, у всіх такі великі, гарні, поштукатурні.
<laughs>
У нас файні дуже в селі. Покажу вам з такої позиції наш центр. Такий, бачите, тут остановочка, автобус, тут там магазини, а тут ось круг і такий центр. Дівчатка, ще покажу, оце у нас тут клуб такий величезний. Колись ми тут ходили на танці, на дискотеку, кіно там, кінозал теж, екран, все є. Ну і ще трошечки так центру покажу. Ось так тут. Я вже показувала в тому році. Я ще центр покажу, щоб ви роздивилися тут магазини, ззаді магазини. Ось так виглядає здалека. І ось так іще.
Махайте трохи. Помахайте.
Камани мене класно.
Ось дивіться на це чудо. У-у-у. Я покажу вам, як робити шаурму в домашніх умовах.
Вона то.
Я купила лапшу такі вже цього, лавашу цього. Ну, це типу лаваш буде. Ось так. У мене є трохи копченого м'яса, сир, помідорки, огірки. Те, що у вас є, та і, і кладіть. І майонез. Зараз майонезом намащу. Отак. І покажу вам, як я роблю. Ось так. Розмастимо ложкою так. Так, майонезом намастили. Тепер сир посипаємо. Отак, сиром. Скільки у вас є, чим побільше, тим краще. Отак. І м'яско зверху, і помідорки, і огірки. І буде красота, ляпота, смакота. Отак. Сиром насипали. Тепер слой цього м'яса. У мене копчене. А у вас яке є, можна навіть ковбасу варенку собі насипати, різати і закручувати у лаваш. Шаурма, лаваш, як називайте, як хочете. Кому що. <laughs> Тут написано лаваш на цьому листку, але не знаю, то лаваш.
Ти що, по інтернету прочитала, чи що?
Я тобі казала, щоб ти тихо був.
І кому ти будеш жалуватися? Мамі? Дзвонить до Віки, Віка приїхала.
Так, ложимо огірок теж, помідор. Я такими пластинками нарізаю тоненькими огірок по всьому цьому. І порядок. Отак.
І помідор.
Тобі не креветки, не
Ось так тепер помідорку. Майонез, сир і огірочок, помідор. Так пластинками наріжу. Тоненькими, бачите. Помідори домашні, огірки домашні в мене є тут. В Італії треба купити, а тут своє. І закрутимо і на сковородочку. Підігріємо гарно, сир розтане і буде такий плавиться. Ось так.
Кого?
Так, тепер закручуємо так цей. Щось у мене рветься, не знаю, може це такий. І отак закрутити. І тепер на сковороду.
Та я де хочу, я не що вареника.
Тепер на, на сковородочку отак підігріємо. Ось так. І буде все добре. Таке, дівчата, відео сьогодні. Це вже, я думаю, що звідси буде крайнє відео з України. Потім ще зніму трошки, як в Румунії там буду їхати. Ще вам познімаю на цьому, на, в аеропорту. Покажу вам щось теж, вже потім, як приїду в Італію. Так що всім дякую, хто зі мною. І ще раз нагадую, дівчата, подивіться, а що там з підписками, провірте, тому що десь пропадають підписки. І це багато людей так кажуть, в кого є свої блоги, що прописки пропадають, підписки, то есть, я вибачаюся. Так що кому не лінь, подивіться, чи ви ще підписані, тому що я не знаю, хто це, що там хімічить щось, якісь махінації роблять з тими підписками. Так що ось так, дівчата. Всім бажаю добра і миру. До нових зустрічей вже з Італії.